Раннього вересневого ранку тисяча дев'ятсот вісімдесятого року в кабінеті Білла Гейтса, генерального директора Microsoft, тоді ще маленької, але вельми удачливої софтверної компанії, задзвонив телефон. На дроті був Стів Балмер, технічний директор. Біле, мені телефонують ті хлопці з I B M і запитують, чи можемо ми поставити на їхній портативний комп'ютер не тільки Basic, а й операційну систему. Я не зрозумів, про яку операційну систему вони говорили. Стіве, телефонуй їм негайно і скажи, що ми зробимо все, що вони хочуть. Біле, але в нас немає операційної системи. Ми що-небудь придумаємо. Стіве, це ж I B M, розумієш? I B M. У листопаді того ж вісімдесятого року між Microsoft і I B M було укладено договір на постачання операційної системи для персонального комп'ютера I B M P C. Біллу Гейтсу того року виповнилося двадцять п'ять, а гігант ай ті-індустрії відзначив сторіччя своєї історії. Почалася вона з патенту США номер триста дев'яносто п'ять сімсот вісімдесят один. Його тисяча вісімсот вісімдесятого отримав Герман Голеріт за винахід табулятора, механічної лічильної машини, що працює з даними на перфокартах. Друзі, цей подкаст не розрахований на отримання доходів від реклами, тому запрошую вас підтримати його за допомогою сервісу Patreon. До того ж, лише підписники на Патреоні отримують доступ до всіх серій подкасту. У тисяча дев'ятсот одинадцятому Голеріт продав бізнес з виробництва табуляторів підприємцю Чарльзу Флінту, який створив конгломерат Computing Tabulating Recording Company. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому Томас Уатсон, який очолював конгломерат, провів на Нью-Йоркській фондовій біржі первинне розміщення акцій компанії, перейменувавши її на International Business Machines. До кінця тридцятих в I B M працювало вже понад одинадцять тисяч осіб, а представництва відкрилися в сімдесяти дев'яти країнах світу. Основна продукція компанії в ті роки – рахункові пристрої та друкарські машинки. Велику депресію компанія пережила, зокрема, завдяки урядовому замовленню на автоматизацію обліку ринку праці. У карткову базу даних I B M зібрали інформацію про двадцять шість мільйонів робочих місць. У роки Другої світової I B M завдяки урядовим зв'язкам отримала оборонне замовлення, виробництво авіаційних прицілів та іншої військової механіки, і навіть виробляла гвинтівки за ліцензіями Вінчестер та Браунінг. Співпраця з урядом дала змогу I B M отримати тисяча дев'ятсот сорок першого року і доленосний підряд на виготовлення електромеханічного обчислювача. До речі, найперший комп'ютер в історії людства був створений німецьким інженером Конрадом Цузе саме у тисяча дев'ятсот сорок першому році. Програмований механічний обчислювач використовували для розрахунків у німецькому авіабудуванні. тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року внаслідок авіанальоту комп'ютер Цузе був знищений разом з його документацією.
Обчислювач, створений I B M на замовлення військово-морського флоту США і названий Марк один, був введений в експлуатацію в Кембриджському університеті сьомого серпня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. сімнадцятиметрова машина заввишки два з половиною метра важила чотири з половиною тонни і вміла підсумовувати зі швидкістю три операції на секунду, множити зі швидкістю шість операцій на секунду, а алгебраїчні функції виконувала за кілька хвилин. Але головною її перевагою було те, що вона могла працювати з програмою, закладеною в перфорованій паперовій стрічці. До речі, першу у світі електронну обчислювальну машину ЕОМ, що працювала на вакуумних лампах, було введено в експлуатацію тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Комп'ютер називався ENIAC. Його побудували в лабораторії балістичних досліджень Пенсільванського університету, і він використовувався для розрахунків траєкторій артилерійських снарядів, у проєктуванні термоядерних зарядів та інших інженерних проєктах для потреб армії США. Свій перший ламповий, тобто повністю електричний комп'ютер I B M побудувала лише у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому. Після цього Томас Вотсон-молодший, який замінив батька біля керма компанії, вирішив сконцентруватися саме на виробництві електронних обчислювальних машин. До речі, на початку двадцять першого століття на честь Томаса Вотсона була названа розроблена I B M комп'ютерна система, яка була здатна відповідати на запитання, поставлені природною людською мовою. Сьогодні I B M Watson перетворився на окремий бізнес-підрозділ, який займається розробкою штучного інтелекту. Фокусування I B M на ЕОМ невдовзі принесло видатні результати. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому компанія створила перший у світі жорсткий диск. Він складався з п'ятдесяти металевих пластин діаметром шістдесят сантиметрів, важив майже тонну і міг зберігати п'ять мегабайт інформації. Коштував цей носій п'ятдесят тисяч доларів. У нинішніх цінах це було би у шість разів дорожче. Тому I B M здавала жорсткі диски в оренду за три тисячі доларів на місяць. Диск зберігав великі програми незрівняно надійніше, ніж перфострічки. І головне, забезпечував майже миттєвий доступ до будь-якого записаного на ньому файлу. Розповідаючи про новий пристрій, один з розробників, який ще пам'ятав виробництво гвинтівок в I B M, сказав: «Він працює надійно, як Вінчестер». Так з'явилася неформальна назва для всіх жорстких дисків у світі. До речі, першу в континентальній Європі електронну обчислювальну машину розробили в Київському інституті електротехніки Академії наук У Р С Р і ввели в експлуатацію за два роки до появи електронного комп'ютера I B M шостого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року в будівлі колишнього монастиря у Феофанії на околиці Києва.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому група програмістів під керівництвом Джона Бекуса розробила мову Fortran, що дала змогу спілкуватися з машиною не в двійковому коді, а англійською. На багато років Fortran стала однією з найпопулярніших мов програмування. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому в I B M з'являється перша ЕОМ на транзисторах. Швидкодія машин зростає, а розміри зменшуються в рази. Завдяки Fortran радикально прискорюється програмування. Клієнти, а це були тоді насамперед оборонні відомства, завалили компанію замовленнями. Тоді та у Томаса Вотсона і з'явилася ідея, що привела галузь до революційних змін, а компанію до абсолютного лідерства на ринку. Сьогодні це, можливо, не просто уявити, але в ті роки комп'ютери будували так само, як карети у дев'ятнадцятому або будинки до початку двадцятого століття. Кожен за унікальним проєктом під конкретні завдання конкретного замовника. І вже наприкінці п'ятдесятих це призвело до проблеми розвитку комп'ютерного парку. Нові машини були несумісні зі старими, вони просто не могли обмінюватися даними і програмами. Томас Вотсон протягом п'яти років вклав п'ять мільярдів у розробку рішення, що дало б можливість усім комп'ютерам I B M, незалежно від потужності призначення, розуміти одні й ті самі програми та користуватися однаковими периферійними пристроями – моніторами, накопичувачами, пристроями вводу-виводу. Це був найбільший дослідницький проєкт у США тих років після космічної програми «Аполлон». Рішення, згодом назване «масштабована архітектура», лягло в основу сімейства електронно-обчислювальних машин System триста шістдесят, виробництво якої почалося тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого. Для глави I B M це був насамперед комерційний крок. Він розраховував у такий спосіб закріпити за собою клієнтів, які могли купити недорогу малопотужну машину, а після безболісно перейти на нову та потужнішу, куплену в того самого виробника I B M. Компанія обіцяла покупцям, що написані для System триста шістдесят програми працюватимуть на всіх майбутніх ЕОМ сімействах. І дотримала слова. Програми, створені у шістдесятих, запускаються і в найсучасніших комп'ютерах I B M System Z. Мільярдні інвестиції окупилися. До кінця шістдесятих I B M виробляла до дев'яноста відсотків усіх американських комп'ютерів, а річний виторг компанії перевалив за мільярд. Повній монополізації ринку з боку I B M запобіг колишній співробітник компанії Юджин Амдал. Він, заснувавши у сімдесятому власну компанію, не став вигадувати оригінальну конструкцію, а підлаштувався під лідера ринку. Він випустив комп'ютер, який працював з тією ж самою периферією, операційною системою і відповідним програмним забезпеченням. Скоро і інші виробники перейняли стратегію Амдала. Так народилося поняття I B M «сумісний комп'ютер».
А Томас Вотсон, по суті, сформував галузеві стандарти і нову ринкову політику, якої згодом дотримувалося багато компаній, що претендують на провідні позиції. Зокрема, сьогоднішній лідер нової економіки Google, а також компанія Microsoft, яка саме завдяки співпраці з I B M стала софтверним гігантом. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому, коли двадцятип'ятирічний Білл Гейтс уклав знаменитий контракт на постачання програмного забезпечення для першого персонального комп'ютера I B M, у Московському інституті електроніки та математики розробили прототип персонального комп'ютера на базі інтеловського процесора вісімдесят вісімдесят. Пристрій показали заступнику міністра радіопромисловості ес ер ес ер Горшкову. І той відповів: «Хлопці, досить займатися дурницями. Персонального комп'ютера не може бути. Можуть бути персональний автомобіль, персональна пенсія, персональна дача. ЕОМ – це сто квадратних метрів площі, двадцять п'ять осіб обслуговуючого персоналу і тридцять літрів спирту щомісяця». Заступник міністра, мабуть, не знав, що на той момент на Заході персональні комп'ютери випускалися вже п'ять років. Утім, усього за пару років до висловлювання Горшкова керівництво I B M ставилося до ідеї створення персонального комп'ютера приблизно так само. Тоді I B M продавала понад тисячу комп'ютерів щомісяця. Але що це було за комп'ютери? Найменший з них був розміром з великий холодильник. За назвою типових рамних процесорних стійок їх стали називати мейнфрейм. Але справа була не тільки в розмірах і навіть не в ціні. Взаємодіяти з комп'ютером, програмувати, вводити дані, зчитувати результати обчислювань могли тільки спеціально навчені люди. Та й завдань, для яких ЕОМ могла б використовуватися окремою людиною, не існувало. Ідея встановити комп'ютер вдома здавалася менеджерам I B M такою ж безглуздою, як, скажімо, пропозиція побудувати на кухні мартенівську піч. І так вважали не тільки в I B M. Кен Олсон, ще одна легенда комп'ютеробудування, голова компанії D E C, заявив сімдесят сьомого року: «Не існує причин, через які кому-небудь захотілося би мати вдома комп'ютер». Проте домашні комп'ютери вже вироблялися повним ходом. Створення комп'ютера невеликого розміру стало можливим після одночасного винаходу кількома американськими компаніями мікропроцесора. Перший серійний мікропроцесор був створений тисяча дев'ятсот сімдесят першого року компанією Intel і дав старт виробництву електронних калькуляторів. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому невдачливий виробник таких калькуляторів Генрі Едвард Робертс опинився на межі банкрутства. Це привело його до ідеї створити компактний комп'ютер для тогочасних гіків, програмістів та електронщиків з комп'ютерної галузі. У бізнес-план, який він представив банку-кредитору, підприємець сміливо заклав обсяг продажів такого комп'ютера у вісімсот штук на рік. Цього вистачило, щоб забезпечити кредит, і компанія Робертса Міц приступила до виробництва Альтаїр вісімдесят вісім два нуль.
Щоби заявити про себе, Робертс зробив оригінальний маркетинговий хід. Він з'явився в редакцію журналу Popular Electronics і запропонував провести акцію. Читачі журналу, ті самі гіки, могли купити комп'ютер у вигляді набору деталей для складання і усього за триста дев'яносто сім доларів. При цьому мікропроцесор Intel вісімдесят вісімдесят, на базі якого був побудований комп'ютер, коштував у роздробі не набагато дешевше – триста шістдесят доларів. На цьому тлі ціна Altair вісімдесят два нулі здавалася буквально мізерною. Але розрахований пристрій був дійсно на фанатиків. Апарат їхньої мрії не мав ні клавіатури, ні монітора. Вводити програми і дані потрібно було у двійковому коді, клацаючи перемикачем. У двійковому ж коді, за допомогою лампочок, що загораються, Альтаїр видавав результати обчислювань. Але шквал замовлень, що обрушився на МІТС після виходу журналу, перевершив найсміливіші очікування Робертса. Попит виявився в десять разів вищим за виробничу потужність його компанії. Успіх цього дивного пристрою підштовхнув цілу низку виробників зайнятися розробкою мікрокомп'ютерів, як тоді називали ці пристрої, і привів до появи двох майбутніх гігантів галузі, які наздогнали і перегнали за масштабом діяльності саму I B M. Саме з контракту на програмне забезпечення для Altair вісімдесят два нулі у квітні сімдесят п'ятого почалася історія Microsoft. А рівно через рік свій перший комп'ютер почала збирати Apple. Того року I B M теж оскоромилася в мікрокомп'ютерному сегменті. У сімдесят п'ятому році було створено модель п'ятдесят один два нулі. двадцятичотирьохкілограмовий настільний комп'ютер коштував двадцять тисяч доларів і виявився провальним проєктом в роздробі. Поєднати в одному апараті компактність, продуктивність і доступну ціну здавалося неможливим. В I B M знизили плечима і на деякий час забули про безперспективний сегмент комп'ютерів для диваків. Тим часом, згідно із законом Мура, продуктивність мікропроцесорів подвоювалася кожні півтора роки. Мікрокомп'ютери починали помітно випереджати за своїми можливостями електронні калькулятори, а зусилля дрібних виробників місяць за місяцем знижували витрати виробництва. Попит зростав, і менеджменту I B M було дедалі важче ігнорувати новий сегмент ринку. Але тільки у вісімдесятому один з провідних інженерів Вільям Лоу нарешті умовив керівництво на експеримент з несолідним виробом. Зібравши команду з дванадцяти людей і отримавши мізерний, порівняно з масштабом завдання бюджет, Лоу пообіцяв правлінню за рік представити конкурентоспроможний настільний комп'ютер для невеликих підприємств і домашнього використання. Критерій конкурентоспроможності був поставлений простий. I B M хотіла продати двісті п'ятдесят тисяч мікрокомп'ютерів за п'ять років. Втім, досвідчений інженер Лоу, який домагався цієї можливості багато років, точно знав – за рік створити такий оригінальний комп'ютер ресурсами I B M неможливо.
Була ця авантюра результатом тонкого розрахунку, жестом відчаю чи проявом азарту, експерти сперечаються донині. Але факт залишається фактом. Найбільший у світі виробник комп'ютерів створив свій найвідоміший продукт із чужих комплектуючих, доступних будь-якому учаснику ринку. Саме так, завдяки браку фінансування, з'явилася ідея відкритої архітектури, коли пристрій можна збирати з комплектуючих різних виробників, що відповідають єдиному стандарту. По суті, це був апгрейд ідеї I B M сумісних пристроїв. Навіть на вибір операційної системи група Low не стала морочитися, запропонувавши співпрацю одразу трьом софтверним компаніям, зокрема Microsoft. Звичайно, не можна сказати, що інженери I B M просто зібрали персональний комп'ютер з куплених на радіоринку деталей. Архітектура пристрою була багато в чому революційною, і головне, проєктувальники змогли придумати конструкцію, що поєднувала компактність, невисоку собівартість і досить пристойний функціонал. Згодом Джобс і Возняк насміхалися над незграбністю I B M п'ятдесят один п'ятдесят, так офіційно називався продукт групи Low. І не без підстав. Комп'ютер I B M багато в чому поступався продукції Apple тих років, але зато коштував утричі дешевше. Крім того, відкрита архітектура давала змогу обслуговувати, ремонтувати і модернізувати комп'ютер будь-яким стороннім фірмам, що виявилося принципово важливим для масового покупця. Маркетологи I B M назвали п'ятдесят один п'ятдесят персональним комп'ютером. I B M P C, що надійшов у продаж у серпні тисяча дев'ятсот вісімдесят першого, викликав фурор на ринку. двадцять відсотків перших поставок розкупили самі співробітники I B M. П'ятирічний план продажів було виконано за перший рік. Однак незахищеність I B M P C патентами привела до швидкої появи безлічі тепер вже I B M P C сумісних комп'ютерів. Так I B M знову несподівано для себе стала творцем галузевого стандарту. У перші ж роки після появи P C більшість інших платформ зникли з ринку. Білл Гейтс так описував експансію P C. З'явилися тисячі прикладних програм. Неймовірна безліч компаній почала випускати додаткові плати, що розширюють апаратні засоби P C. Достаток програм і допоміжного обладнання для P C стимулював зростання продажів цих персональних комп'ютерів. Вони розкуповувалися в масштабах, яких I B M не передбачала. Цикл позитивного зворотного зв'язку приніс I B M мільярди доларів. Протягом кількох років більше половини всіх персональних комп'ютерів, використаних у бізнесі, випускала I B M, а більша частина інших машин була сумісна з I B M P C.
Але успіх I B M на ринку персоналок був неміцним. На відміну від мейнфреймів, I B M P C не містив майже жодних унікальних технологій виробництва. Тож замість конкурентів, викинутих з ринку, дуже скоро виросли нові, що виробляли пі сі-сумісні комп'ютери. Вже в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому на ринок пі сі ураганом увірвався Compaq. Через кілька років кількість виробників пі сі перевищила сотню. I B M з середини вісімдесятих безперервно втрачала раптом завойовані позиції на роздрібному ринку. До вісімдесят восьмого було вироблено двадцять п'ять мільйонів I B M сумісних П К, але з них лише трохи більше п'ятнадцяти мільйонів самої I B M. Деякий час, коли модною була ідея замінити мейнфрейми мережами, що складаються з персоналок, становище патріарху ринку здавалося відверто хитким. Але мода минула, а попит на мейнфрейми, що перетворилися з часом на суперкомп'ютери, які вирішують непосильні для пі сі завдання, залишився. Тож у дві тисячі п'ятому I B M тихенько продала все своє пі сі-шне господарство китайської компанії Lenovo, купила за три з половиною мільярди консалтинговий бізнес PricewaterhouseCoopers і вийшла з бі ту сі ринку. дві тисячі чотирнадцятого компанія позбулася і серійного виробництва серверів та напівпровідників. Ера виробництва в I B M завершилася. Почалася ера послуг для бізнесу. Щоб утримувати ринкове лідерство, а дві тисячі двадцять другого року I B M заробила більше шістдесяти мільярдів, компанія продовжує інвестувати в передові дослідження. четвертого січня дві тисячі шістнадцятого до двадцятип'ятиріччя появи революційного I B M P C I B M створила перші у світі штучні нейрони. У березні сімнадцятого корпорація оголосила про створення першого у світі універсального квантового комп'ютера. дві тисячі вісімнадцятого представники компанії презентували найменший комп'ютер у світі на той час розміром один на один міліметр. І, звичайно, компанія займає передові позиції в розробці штучного інтелекту. У серпні дві тисячі двадцять третього I B M представила прототип аналогового чипа штучного інтелекту, який працює як людський мозок. Штучний інтелект не замінить менеджерів, але менеджери, які використовують штучний інтелект, замінять менеджерів, які цього не роблять. Так заявив комерційний директор I B M Роб Томас. Постскриптум. У березні дві тисячі двадцять другого року I B M заявила про зупинку своєї діяльності в Російській Федерації. Протягом року компанія скоротила дев'яносто п'ять відсотків російського персоналу і збирається або продати, або списати залишки російських активів. Це подкаст про історії бізнесу, а я його автор Oleksandr Ratner.